Виконуємо номер п'ятдесят один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай додавання, обираючи зручний порядок дії. Завдання перше. Сума чисел мінус тринадцять, мінус сім, двадцять один, двадцять і мінус дев'ятнадцять. Завдання друге. Сума чисел мінус дві цілих три десятих, сім, три цілих три десятих і мінус вісім. Завдання третє. Сума чисел мінус сім цілих тридцять дві сотих, дев'ятнадцять цілих одна десята, вісім цілих тридцять дві сотих і мінус дев'ять цілих одна десята. Завдання четверте. Сума чисел чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих, мінус двадцять три цілих п'ятдесят одна сота, три цілих п'ятдесят одна сота і мінус дванадцять цілих тридцять п'ять сотих. Приступаємо до виконання. Додамо до мінус тринадцяти число мінус сім, а до двадцяти одного мінус дев'ятнадцять. Мінус тринадцять додати мінус сім, двадцять один додати мінус дев'ятнадцять. І додамо в кінці двадцять. Мінус тринадцять додати мінус сім, це буде мінус двадцять. Тепер додамо двадцять, а двадцять один додати мінус дев'ятнадцять, це буде два. Мінус двадцять додати двадцять, сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. нуль додати два буде два. Завдання друге. Додамо мінус дві цілих три десятих і три цілих три десятих і сім і мінус вісім. Мінус дві цілих три десятих додати три цілих три десятих і до семи додамо мінус вісім. Мінус дві цілих три десятих додати три цілих три десятих, це буде одна ціла. А сім додати мінус вісім буде мінус одна ціла, один додати мінус один, додаємо два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю. Завдання третє. У третьому завданні додамо до мінус сім цілих тридцять дві сотих вісім цілих тридцять дві сотих, а до дев'ятнадцяти цілих однієї десятої мінус дев'ять цілих одна десята. Мінус сім цілих тридцять дві сотих додати вісім цілих тридцять дві сотих, дев'ятнадцять цілих одна десята додати мінус дев'ять цілих одна десята.
Мінус сім цілих тридцять дві сотих плюс вісім цілих тридцять дві сотих. Маємо одну цілу. дев'ятнадцять цілих одна десята додати мінус дев'ять цілих одна десята. Маємо десять цілих. один, один додати десять дорівнює одинадцять. Завдання четверте. Додамо до чотирнадцяти цілих тридцяти п'яти сотих мінус дванадцять цілих тридцять п'ять сотих, а до мінус двадцять три цілих п'ятдесят одна сота три цілих п'ятдесят одна сота. чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих додати мінус дванадцять цілих тридцять п'ять сотих. Мінус двадцять три цілих п'ятдесят одна сота додати три цілих п'ятдесят одна сота. чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих додати мінус дванадцять цілих тридцять п'ять сотих буде дві цілих. Мінус двадцять три цілих п'ятдесят одна сота додати три цілих п'ятдесят одна сота буде мінус двадцять цілих. І тепер два додати мінус двадцять отримаємо мінус вісімнадцять. Ми виконали додавання, обираючи зручний порядок дій. Номер п'ятдесят один із вправ для повторення розділу три виконано.